Христос воскрес! Воістину Христос воскрес! Воістину Христос воскрес! Алілуя! Слава нашому Богу! Воскресшому і вновь грядущому. Я сьогодні їду, знаєте, з роботи, я вже з братом Степою говорю. Ямпіль нас зранку вже стільки машин, що я ще їх стільки сьогодні не бачив. Думаю, як люди служать. Ну, кожен по-своєму, звичайно, служить, але хотілося б, знаєте, так як і ми, щоб всі пізнали правду, щоб всі служили Богу живому, щоб, знаєте, служили, служили Богу воскресшому, щоб той Бог воскрес і в наших серцях сьогодні. Алілуя. Бо сьогодні люди, знаєте, по своїх преданнях, так як і ми колись не знали, також служили. Йдеш до храму, щось несеш, там освячуєш. Но ми знаємо, що все, що Богом создане, воно вже освячене Богом, Бог його освятив. Бо написано, що Царство Боже – це не пиття і не їжа, а праведність, мир і святість Святому Дусі. Алілуя. І думаю, як би добре було, щоб так, знаєте, люди всі, всі кінці землі навернулись, навернулись до живого Бога. Дивися, було б інше життя, було б все по-іншому. Було б, знаєте, ставлення одне до одне по-іншому. Не було б тих ворожнеч, тому що коли Христос поселяється в серці, людина по-іншому живе, по-іншому мислить. Тому що коли Христос воскрес в нашому серці, людина повністю міняється, а Він і воскресший, алілуя. Я дивлюся, так знаєте, ранішній такий день сьогодні прекрасний, пташки співають, все. І дивлюся, і люди, якби, знаєте, так, якби з усмішками на лиці, воно щось є, знаєте, ця доброта, якою Бог наповняє кожне серце, вона вселяється в ці серця, і що ці серця відкриті для Господа. І як добре, коли ми славимо Бога на цьому місці. Ми знаємо, що Він є воскресший, що Він є живий, Він є між нами сьогодні. Якби не Господь, <clears throat> якби Він не воскрес, то нас би на цьому місці не було. Ми не мали б надію на вічне життя, ми не мали б надію на спасіння. До мене сьогодні дзвонить двоюрідний брат, говорить, чи ви святкуєте? І щось починає говорити, говорити, я його перебиваю і кажу: Сережа, Христос воскрес, а воістину воскрес. То ви теж святкуєте, кажу, це велике свято. Христос воскрес, наш Спаситель. Йому трошки просвідкував, <clears throat> хоча він не дуже любить слухати. Ну, я так не, не люблю, мене трошки це, я знаю, що ти не любиш, кажу, але Бог спитає з нас, з кожного з нас, хто з тобою спілкується, що тобі мій раб колись сказав, але ти не послухав. А якщо послухаєш, будеш мати спасіння, тому що він воскрес для того, щоб нам дати сьогодні спасіння. О, така зранку мова коротенька була в нас, але я думаю собі, Бог ніколи він не запізнюється, він завжди говорить вчасно. Він завжди вчасно до кожного стукає, тому що він проляв свою кров за кожного із нас. Він помер і він воскрес. Алілуя. Я хотів би зачитати цю, цю подію, яка записана в Матвія двадцять восьмому розділі з першого вірша.
Після суботнього вечора, як розвиднялося, першого дня тижня прийшла Марія Магдалина й інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел зійшов з неба, підійшов і відкрив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого, нема його тут, бо Він воскрес, як сказав, ідіть і подивіться на місце, де Він лежав. Швидше йдіть та скажіть його учням, що Він устав із мертвих. Він чекатиме вас у Галилеї, там його побачите. Ось я сказав вам. <clears throat> Вони з поспіхом відійшли від гробниці зі страхом та великою радістю побігли, щоб сповістити його учнів. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи: радійте. Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: не бійтеся, ідіть, сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галілеї та мене побачать. Коли вони йшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященикам про все, що сталося. Зібравшись зі старшими та скликавши раду, дали достатньо грошей воїнам і сказали: говоріть, що його учні, прийшовши вночі, вкрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми переконаємо його, і він вас не буде турбувати. Тож вони, взявши гроші, зробили так, як їх навчили, і це слово розійшлося між юдеями аж до сьогодні, до цього місця. Слава Господу нашому. Ми бачимо, перш за все, хто прибіг до, до гробниці. Ми бачимо, ті прибігли, хто любив Ісуса, хто за ним дуже страждав по тому, як його розп'яли. Вони з радістю і смутком тому йшли, тому що вони думали, що він ще не воскрес. Йшли його помазати пахощами, ті, які його любили. Вони, прийшовши, побачили, що гробниця відкрита. Ангел Господній, який сидів на камені, сказав: не шукайте його тут. Він воскрес, його немає тут. Він воскрес із мертвих, так як він вам говорив про це. Ці жінки із радістю, ті, хто там були, з радістю повернулися іти до учнів, сповістити учнів. Ми бачимо, що радість їхнє серце переповняла.
Ісус з'явився їм по дорозі. Ісус сказав, що я буду чекати вас в Галілеї. Ісус воскрес. Ми бачимо, коли жінки прийшли, ми читаємо в іншому місці. Не всі учні повірили. Дехто засумнівався, хтось повірив. Але бачимо, не всі повірили навіть із учнів. Хоча Ісус докоряє, каже, маловірні, хіба я не про це вам говорив? Хіба я не про це вам казав, що мені належить постраждати і воскреснути? На третій день воскреснути. І так сталося. Смерть не могли втримати його, тому що Він є той, який дає життя. В нього ключі від смерті і життя. Алілуя! Слава йому! Ми бачимо, що паралельно з тим діється. Ми бачимо воїни, які охороняли гробницю, це все бачили. На них також напав страх, вони були цьому свідками. Вони не спали, вони не дрімали, але Господь їм дав так, щоб вони побачили це все, що відбувалося. І ми бачимо, що вони сповістили первосвященників, побігли в місто, сповістили, що таке-таке ми бачили, що він воскрес, ангел сидів, ангел сказав, ми все це все бачили. Ми бачимо, на ворог він не хоче відступати. Він здатний до всякої підлої неправди, бо він є отець неправди. До них говорить, до тих вояків: скажіть, мов, ви спали, учні прийшли його і вкрали, коли ми спали, ми цього не бачили. І на тому буде кінець. А ми все, остальне все позаботимося про те. І так вони зробили, як були навчені. Звичайно, заплатили їм за те, за ту неправду. Ми бачимо, що всяка неправда, вона купляється цими грішми, які, знаєте, мало що стоять. Дивимося, Ісус був проданий за тридцять середників. І тут підкупили. І ми бачимо, що це неправда і по сей день багато хто так думає. Бо написано, що це воно пронеслося навіть по сей день. Багато хто з тих людей, які не вірять, що Господь воскрес, вони такі думають. Но Господь, Господь воскрес. І ми бачимо, наскільки може бути людина черства. Особливо із того роду первосвященницького, які знають Бога, які, казалось би, вчать народ. Ви ж побачили, що коли ви розп'яли землетрус, завіса розірвалася. Мало того, дехто покаявся. Тут же побачили, учні прийшли, верніше стража прийшла, сказала, що Дійсно, Він воскрес. І тут знов покривають неправдою. Ворог не хоче, щоб, знаєте, щоб люди йшли, навертались до Бога, щоб люди впізнали правду. Ворог старається всякою неправдою заглушити істину. Но істина вона є, вона є ж. Бог є живий, Він є присутній, Він є всемогутній і нема подібного до нього. Ми бачимо ті, що повірили, ті, що прийняли Господа, вони є дітьми Божими, вони сьогодні радуються в Господі, вони сьогодні надіються на вічне життя, тому що Бог дає вічне життя, якщо ми лишимося до кінця вірними для Нього. Господь дав людині свободний вибір. Або ти служиш Богу і будеш з Ним, або ти служиш тій ворожій силі і будеш також з ворогом. В вічних муках. Немає ніякої середини. Немає ніякого, знаєте, такого місця, що не там і не там. Або в муках, або в радості з Ісусом Христом. Я не знаю, порою така е, навіщає думка, думаєш, от чого б ви, казалось би, людині не задуматися, що мене чекає завтра. Ну, звичайно, якби люди частіше так і задумувалися і робили висновки, можливо, було б і не так. Можливо, люди задумуються, але не роблять висновки ніякі. Тому що завтра воно може прийти миттєво. І людина не спіє покаятись, людина не спіє попросити прощення, людина не спіє нічого зробити. Можливо, людина порою і думає на те, що ще буде такий час, період, що ще зможе примиритися з Богом. Бувають і такі випадки. Но ніхто не знає, кому як. Але Господь сьогодні до тих, які живі, які сьогодні розуміють, які сьогодні чують, Бог до них пропонує, щоб всі покаялися, щоб всі прийшли до покаяння, щоб всі прийшли до нашого Господа. Тому що Він сьогодні єдиний, через кого можна спастись, через кого можна одержати спасіння. Він сьогодні єдиний той. Немає іншої дороги. Бо Господь сказав, я є дорога, правда і життя. Він один. І немає подібного до нього. Можливо, хтось думає, що, бо ми не раз це чуємо, ми самі, можливо, колись і говорили, що головне мати в серці Бога. Так, коли ти примирений з Богом, добре, коли Він живе в ньому. Але коли ти не примирений, в серці Він не буде в твоєму, тому що там немає місця для нього, тому що там нема миру, там нема прощення. Але Господь поселяється в тих серцях, які примирилися з Ним, які прийняли водне хрещення, так як написано. В Євангелії все написано для того, щоб ми могли мати спасіння. Все для нашого життя, все для побожного нашого життя в ньому є.
Ще зачитаю декілька останніх віршів від шістнадцятого донизу такі слова. А одинадцять учнів пішли до Галилеї на гору, куди вказав він їм. І, побачивши його, поклонилися, а деякі і засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх у ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь. Алілуя. Ісус сказав такі слова, що дана мені вся влада на землі. І говорить до учнів: ідіть і навчіть всі народи, хрестя їх в ім'я Ісуса Христа, Отця, Сина і Святого Духа. Алілуя. Господь повелів нам нести це, цю святу благовістку. Тому що Господь сказав: я з вами до кінця віку. І ми бачимо, що діти Божі, їхня задача нести благовістку до тих, хто ще сьогодні далеко від Бога. Це наш прямий обов'язок. Нести, доносити спасіння для тих, хто сьогодні ще погибає в гріхах. А Господня робота зрощувати це, наша сіяти, а Господь буде вирощувати. Те насіння, яке сьогодні сіється, воно даром ніколи не падає. Воно буде або судити, або через нього буде спасатись люд. Те слово, яке сьогодні говориться, воно буде судити саму людину, тому що людина, як прийде на суд, Господь скаже: ти чув, але ти не покаявся, ти не прийняв. А ті, хто покаялися, вони будуть в радості з нашим Ісусом Христом, з радості, в радості з нашим Богом. І сьогодні Господь є між нами. Сьогодні Він поселився в наші серця, даби укріпляти нас, даби ми могли радуватися в ньому, даби ми могли надіятися на спасіння в нашому Ісусі Христі, тому що Він живий, живий, Він воскрес, Йому слава. Амінь. Помолимося.
Амінь. Склонимо коліна.